Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо готуватись до свята, тому сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного печива до Великодня. Отож, розпочинаємо. До просіяного борошна всипаємо розпушувач та какао. Перемішуємо все вінчиком. В іншу миску додаємо вершкове масло кімнатної температури, ванільний цукор та цукор. Спочатку перемішуємо все лопаткою, пізніше збиваємо міксером 1-2 хвилинки. Сюди ж додаємо одне яйце та рідкий мед. Мед я роблю самостійно з кульбаби. Кого цікавить, рецепт лишу в описі під відео. Він дуже смачний та запашний, а ще ж корисний. І збиваємо знову міксером. Коли все з'єднали, частинками всипаємо суху суміш. Спочатку я перемішую лопаткою, коли буде незручно, буду вимішувати руками. Ось таке тісто в нас має вийти. Загортаємо його в харчову плівку і кладемо в холодильник на 30 хвилин. Минуло 30 хвилин. Розділяємо тісто на дві частинки. Одну з них будемо розкатувати, іншу ложимо назад в холодильник. Трішки оминаємо руками, посипаємо поверхню борошном і розкатуємо тісто. Формочкою вирізаємо заготовки.
Тісто, яке лишиться, забираємо і розкатуємо знову. Перекладаємо одразу в деко. 12 заготовок в мене вийшло з частинки тіста, он трішечки лишилося. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Частинка заготовок спечена, нехай вони холонуть, а ми формуємо наступні. Зручним для вас методом розтоплюємо шоколад. Чекаємо, щоб він трішечки охолов і не був таким рідким. Зробивши невеличкий надріз, малюємо гілочки. Чекаємо, поки чорний шоколад повністю захолоне. Таким же методом я розтопила білий шоколад. Тепер робимо невеличкі краплинки. Зі всього тіста вийшло 26 смачненьких пряників. Прикрашати їх можна по-різному. У вигляді гілочки верби, посипати посипкою та шоколадом, можна просто шоколадом чорним та білим, тобто за вашим бажанням і за вашим смаком. А тепер давайте подивимось, які ж вони всередині. Шоколад, можливо, ще не захолов. Печиво дуже гарно та ніжно ламається. Ось таке воно всерединці. Дуже смачне. Особливо люблять прикрашати діти. Тому рекомендую вам обов'язково приготувати і насолодитися цим процесом та смаком. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.